Так, всіх вітаю. До вашої уваги пилосос Bosch BGS41POW2. Ось така в нього коробка. Повертаємося на дальню сторону. Така яскрава в нього коробка. Так, почнемо розпаковку. Маємо інструкцію багатьма мовами. Так. Це в нас вкладиш спеціальний з QR-кодом, для того, щоб можна було зареєструвати 10-річну гарантію на двигун. Далі в нас йде шланг з рукояткою ось такою. Далі йде у нас телескопічна трубка дуже яскравого червоного кольору. Її можна підлаштувати під зріст людини. Це в нас турбощітка для ковров з можливістю підлаштування під довжину ворси, ось так, повзунок. І ось така у нас такий валік. Так, далі в нас йде щітка універсальна для підлоги та для ковру з можливістю видвигати або прибирати ворсу. Ось така щітка. Далі у нас йде маленька щітка двостороння для меблів, також щільова. Ось така. Далі у нас сам пилосос. Дуже круто виглядає. Такі червоні вставки на колесах, на контейнері в нього. ProPower серія. На контейнері в нього маленька XL, тож він має дуже великий об'єм для збирання бруду. Дуже зручно відкривається кришка і викидається бруд у смітник. Далі у нас йде фільтр предмоторний, який можна промивати. І дуже-дуже зручно встановлюється контейнер на своє місце. Ручка для переноски. Так, колеса в нас прорезинені. Далі в нас кнопка включення, і можна регулювати, підбирати по тип підлоги, підлаштувати. Далі в нас помітка йде Smart Sensor Control. Це індикатор, завдяки якому ми будемо завжди знати, коли нам треба почистити фільтр.
Що ще в нас тут? Ага, у нас дуже зручно відкривається ззаду фільтр на виході, котрий. Дуже зручно. Так, тож давайте його включимо. Довгий шнур, втикаємо. Дуже тихо працює, але дуже-дуже потужний. Вимикаємо шнур. І ось таким одним рухом він підтягується на своє місце. Ну, що я можу сказати? Як ви бачите, дуже, дуже крутий пилосос, дуже потужний, має класний дизайн, має 10 років гарантії на двигун, німецький виробник, німецькі технології, польська зборка. Тож усім рекомендую. Якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, поставте лайк, вподобайку нашій розпаковці і всього гарного!